Привіт, мої любі! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Ольга, і це канал Чудодійні хрестики. Вирішила я сьогодні вам зняти таке відео про оцей мій процес. Значить, що я хочу сказати? Нарешті у мене перша перемотка. Бачите? Ось у мене така рама. І це, бачите, розмітка є. Це означає, що це перша частина, перша верхня частина у мене. Ось вона прошита, але ви бачите, що оце немає не дозашита, а я буду перемотувати. Чому? Я вже пояснювала неодноразово у своїх попередніх відео, де була ця робота, тому що я не буду, швидше за все, вишивати фон. Це йде чорним кольором. Я не просто так вибрала чорну канву, на якій я вишиваю, і я вважаю, що я чорним кольором вишивати не буду. І буде у мене така робота з ефектом 3D, оформлю в гарну раму, і буде в мене чудова-чудова робота. Що це за робота, я думаю, всі знають, багато розповідати не буду. Це герб з України з калиною та маками, за схемою від Катрусі Йо. Тут 70 там з копійками кольорів, є й бленди, і чисті кольори соліди. І мені дуже подобається ця робота. Вишиваю в таке задоволення, що ви не уявляєте. І ось сьогодні я з нею беру участь у спільному проєкті, який проводить 80 днів навколо світу, називається, який проводить Юнона Божевільні хрестики, і я з нею беру участь. Ну, завдяки, хочу сказати, дякую велике Юноні. Юноночка, тобі дуже велике дякую, що я взялася за цю роботу так завзято. Тобто я її почала Влітку, якщо не весною. Ой, зараз, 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 мої любі, я вам скажу більше точніше про цю роботу. Зайду у свій парадайз і скажу вам всі ці дані. Значить, що хочу сказати. Да, влітку я почала 29 червня. Почала. От, і, ну, навишивала вже, ну, багато, багато. У мене вже готово з 36,59%, але це така цифра із-за того, що я вже зафарбувала ось ці, по схемі я зафарбувала ось ці краї. Зрозуміли? Те, що вишивається чорним кольором, я майже 100% його вже зафарбувала. І тому я рахую, що в мене вже оце 36% роботи в мене готова. Тут ще є ось, якщо я перемотаю, ось ще є і внизу. Тобто воно буде таким доволі величеньким. Так що вже третина роботи в мене зроблена, і будемо продовжувати робити далі і далі. Для того, щоб впевнено йти до фінішу, ще роботи багато. І от сьогодні я хочу показати те, що я буду робити сьогодні перемотку. Рама у мене 52 см на 35, по-моєму. Ось вона у мене яка. Я оцю ниточку буду розрізати. Ось так. Отак. От, і її легенько можна буде витягти. Ось так. Ось так. Ой, вибачаюсь. Однією рукою витягаю, однією знімаю. Перепрошую. І ось так у мене ось це я витягну. Ось такі ниточки. І що ми робимо далі? Далі я розкручую ці баранці.
Розкручую. Ось така, дівчата, подивіться, ось зараз покажу. Ось така у мене, бачите, схемка. Ось скільки я вишила, тут 75 кольорів. Вишиваю по програмі Paradise, і ось так у мене стільки я вже вишила. Ось стільки залишилось. Ну, багатенько, багатенько, але ж вишиваю, ну, в задоволення. Нічого складного, нічого. Так, як же ж мені відкрутити? Ця сторона відкручується трошки гірше. Так, і ще один. Ой, перепрошую, перепрошую, дуже перепрошую. І ось що в мене вийшло. Дивіться, як іде процес перемотування. Подивіться, хочу вам показати. Вибачте, нас перервали. Нічого страшного. Так, як проходить процес перемотування? Що я роблю? Я просто починаю намотувати на оцей верхній тримач. Воно намотується, воно прекрасно мотається, нічого складного. І якраз іде і натяжечка. Не дуже мені зручно, звичайно. Бранці з одного і з іншого боку треба дуже добре розслабляти. Ось, і тоді воно йде легесенько. І якщо у мене ось йде до кінця, так, десь щось вже закрутилось. Так, о, бачите, яка краса вишита. От. Ой, Боже, як гарно. Мені так подобається. От. Значить, отут уже починає виднітися герб, тобто він уже в процесі. І, щоб вам сказати, значить, в ширину, в висоту ця картина буде 330 хрестиків. І, як ви бачите, якщо я отак от все перемотаю, у мене приблизно буде 220 тут на намотці, 210-220, і залишиться 110. Тобто третя частина, воно виходить якраз отак одна перемотка, виходить третя частинка. Тому це доволі зручно. І мені, хоч це моя перша робота, яку я вишиваю на канві, ой, божечки, вже заговорююсь, на рамі, але мені дуже-дуже подобається.
Чому? Тому що я все бачу. Я все бачу, можу гуляти по всьому процесу і з однієї сторони, і з іншої сторони деякі хрестики. Тобто, тому що я вишиваю, як ви вже знаєте, сподіваюсь, ті, хто за мною слідкує, ті, хто не слідкує, підписуємося на мій канал. Буду дуже рада, вдячна, коментуємо. Дивіться, коментуйте. І дуже мені приємно отримувати від вас вподобайки, коментарі. Дуже буду за них вдячна. Я вишиваю по кольорах, я не вишиваю парковкою. От бачите, що у мене все в розкид. Взяла голочку, ниточку заправила, відшила ниточку, взяла іншу голочку, іншу ниточку, або якщо відшила повністю голочку, голочка свободна, я беру, продіваю в ту ж саму голочку ниточку, якщо там щось не дошила, ниточку втикаю в такий у мене, так як процес у мене організований на бобінках, ось так я це роблю. Ось. Бачите, ниточка не закінчилась на голочці, відшив я, ниточка не закінчилась, я беру, втикаю її обратно в бобінку, замотала, поставила в органайзер і все, і ніяких проблем у мене немає. Тому мій такий лайфхак. А голочок у мене достатньо, я іми працюю з легкістю, проблем ніяких немає. Хоча дуже багато голочок я повикидала. Чому? Тому що брала два контейнери на китайському сайті, купувала, і контейнери прийшли, я почала їх розфасовувати, 26 24 розмір голочок. І там, де було по 30, по 35, чи, да, по 35, по-моєму, голочок було в контейнерах, і там буквально навіть було, в одному було менше, в іншому більше голочки, які просто обломаний носик, і ними вишивати взагалі неможливо, просто неможливо. Я їх просто-напросто повикидала. Ну, вони дешеві, мені не шкода, але сам факт того, що дуже багато браку в цих контейнерах, тому я намагаюся вже купувати голочки перевірені. Купую голочки поні, там, де в упаковочках теж по 30 голочок є поні. І купую іноді голочки DMC, там, де по 6 штучок. І І, ну, які попадаються, які я знаю, що вони якісні, які я вже купувала, тобто такі я намагаюсь купувати. На китайських сайтах голочки я вже купувати якось нема бажання, бо дуже багато браку. От. І тому ось я перемотала практично, буду зафіксовувати, буду встановлювати з одного боку натяжку, з іншого боку, у мене натяжки немає, вона мені якось і не потрібна. Все там з одної сторони нормально, з іншої мені трошечки треба якби натяжка. Хоча, якщо перемотала, все, побачу, як воно буде, але думаю, що натяжку я буду з цієї сторони робити, бо на цій стороні, бачите, воно трошечки у мене більше канви сюди виходить. Обрізати вже не хочу, нічого не це, мені проще натяжечку зробити, і воно дуже добре тримає, і мені ніяких проблем. Ось до 180. І помітьте, ось у мене закінчився один маркер і почався інший. Ото, що крайнє було, то воно б так не дуже помітно була розміточка, а тут вже розмітка так розмітка.
Класні, класні, звісно, ці маркери. Ну, ось це маркери для розмітки, вони змиваються водичкою. Ось я спробувала, бачите, я просто вологою серветочкою пару разів пройшлась і все, і воно все змилося. Тому ось така в мене процедурка. Отут я збивалася трошки, ну це не має значення, нічого страшного в цьому нема. От я все розберусь, як воно є, і ось що у мене вийшло. Ну що, буду вишивати, буду здавати результати в СП. І гарного всім дня!